Христос Воскрес! Вітаю вас! Благодатний понеділок, благодатний час. Живемо, навчаємось, розвиваємось, радіємо, ну і навчаємось. Це найголовніше в понеділок робити. Кінець літа вже закінчуються відпустки, паломництва, може в когось тільки починаються. Ну, але починаємо наш тиждень, понеділок, з послань Богородиці. І зараз ми знаходимо щось, щоб було. 25 червня 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні радію у своєму серці, дивлячись на вас усіх, тут присутніх. Благословляю вас і закликаю вас усіх, щоб ви вирішили жити моїми посиланнями, які вам тут даю. Я вас, дітоньки, всіх хочу привести до Ісуса, бо Він є вашим спасінням. Тому, дітоньки, чим більше молитеся, тим більше ви будете моїми і мого Сина Ісуса. Благословляю всіх вас своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо чудове послання. Марія радіє. Радіє нам тут присутніми на цьому відео, присутніми в цій школі Богородиці. Кажу, радію в своєму серці, дивлячись на вас усіх тут присутніх. Ну, на мене, на тебе. Марія радіє, бачачи нас. І благословляє нас і закликає усіх жити, щоб ми вирішили жити посланнями її. Спочатку завжди йде вирішення. Треба вирішити, а потім жити. Бо якщо ти не вирішив, але пробуєш жити чи не жити, чи так можна жити, чи не можна жити, то є тяжко. Коли ти вже вирішиш повністю жити посланнями Марії, то це буде легко. Бо ти вже вирішив і живеш. І вона каже, що я вам даю тут постійно посилання, щоб ви їм жили цими посиланнями, переживали буквально кожного дня. Ну, власне, як ми і робимо. Переживаємо кожного дня посилання, яке нам дає Марія. Каже, що всіх хоче нас привести до Ісуса. До Ісуса. І що це значить? Ну, це значить, що зрештою Ісус став нашим життям, нашою дорогою, правдою, життям, нашим всім. Знаєте, багато разів думка до мене теж приходила, що ой, так багато молюся, стільки часу втрачаю. Здається іноді, що надаремно. А ні, не надаремно. Кожна молитва примножує. Примножує життя, примножує день. І потім маєте благословіння. Коли жертвуєте свій час для Бога, своє життя для Бога, то Бог дає вам життя. Буквально життя, яке ви не думали б, що і колись отримаєте. Я, наприклад, зараз в чудовій Хорватії, приїхав з чудової Португалії. Ну, чи міг би я таке уявити, чи можливо це в 21 сторіччі бути місіонером і поїхати на край світу без копійки грошей? Ну, логічно це неможливо. Тож Марія нас закликає віддатися Богу, віддатися і довіритися. Віддатися і довірити свою всю матеріальну, всю суєту Богу довірити. Бо для нього то є легко зробити. Як ви не можете зробити? Для нього легко купити будинок, для нього легко будь-що зробити. Ну, бо це є Бог. Ти можеш все життя пахати на тій роботі, яку ненавидиш, не мати часу ні на молитву, ні на Бога, ні на дітей, ні на сім'ю, і не купити той будинок. Або купити вже на старості років, пожити рік і йти додому. Все одно з будинком не підеш туди додому, де твій дім. Тож більше довіри, більше радості і більше молитви. Цей тиждень буде у нас практичного життя з Богом. Як практично жити з Богом? Це не шкодувати часу на Бога. Розуміти, що цей час є найважливіший, що молитва це час на молитву це є найважливіший час в твоєму житті. Що це є найважливіша, можна так сказати, дія. Найважливіше праці, важливіше їжі, важливіше будь-чого. Молитва є на першому місці, важливіше. Бо спілкування з Богом має бути в тебе зранку до вечора і вночі. Весь день, всю ніч. І тоді все інше стане само працювати на себе. День почне піклуватись сам про себе. Щоб це отримати, щоб війти в цей стан, треба зробити перший крок. Довіритися Богу, прийняти рішення жити посиланнями Марії. І тоді ви побачите чудеса і знамена в вашому житті. Будьте благословенні з Хорватії, мир вам. А вже через 4 години я буду в Меджугорі. Тож, па-па.